Ми помолилися, і я вірю, що Дух, Дух Святий сьогодні з нами для того, щоб ми вийшли на новий рівень свого духовного пізнання. Бога ми повинні пізнавати. Це наше головне покликання. Без цього ми не можемо бути успішні, без цього ми не можемо приносити добрі плоди у житті. Тому Бога ми повинні пізнавати. Пізнавати з кожним днем все більше. Чому? Тому що ми йдемо від віри в віру, від сили в силу і від слави в славу. Так говорить нам Писання. І пізнання Бога також ми можемо вимірювати у такій ж прогресії. З кожним разом ми, Бог нам відкривається по-новому. Ми бачимо Його нову грань. Вчора ми переживали милість Божу, сьогодні ми переживаємо Його надприродню благодать, яка виявляється у забезпеченні. І кожного дня Господь має можливість нам виявити себе по-особливому. І нам не хватить вічності, щоб пізнавати, який Бог добрий, який Він прекрасний, який Він чудовий. От. І сьогодні я би хотів поговорити про наступне. Проповідь називається «Правильний порядок у житті». Вчився в Києві, у нас був свій розпорядок. Нам вісім там, тобто у нас не вісім, а в сім був підйом. От, в дев'ять ти може бути на сніданку, потім в тебе було навчання до, до другої години, тренування, вечеря, відбій. Тобто розпорядок дня – це дисциплінарна така форма розвитку молоді, людей і так далі. Я хочу вам сказати, що без правильного розпорядку дня в будь-якій там установі не буде порядку, не буде устрою. Так само в армії, правильно? В армії є свій розпорядок. Подобається тобі цей розпорядок чи не подобається, ти живеш по цьому розпорядку. От. І я хочу зараз це так більш глобалізувати. У нас має бути правильний розпорядок у житті. Якщо ми неправильно розпоряджаємося своїм життям і не маємо е, відповідних правил, які зроблять для нас, які в наслідку будуть для нас благословінням, ми з вами не досягнемо тих е, вершин або тих Божих е, благословінь, які ми би хотіли мати, або ті, які Бог має для нас, верніше. І це дуже важливо сьогодні нам з вами почути. І от, говорячи про правильний устрій в житті, про правильний порядок в житті, нам треба також згадати про пріоритети. Щоб мати правильний порядок у житті, треба спочатку мати правильні пріоритети. От, як вибудовуються пріоритети? Пріоритети вибудовуються із цінностей. Які у кого цінності? От є люди, для яких важливий, наприклад, спорт. Є люди, для яких важлива сім'я. Є люди, для яких важливо випити бокал пива на вечір. <laughs> І він е, Все залишить, але піде вечором зробить те, що для нього важливо. Тобто що? Бо, бо це, це його, в його пріоритетах. От, е, хтось хоче е, щороку віддихати з сім'єю. Це пріоритет. І він відкладає гроші для цього. І у відповідний період часу, в більшості влітку чи в зимовий якийсь гарний період, коли можна десь у гори поїхати, збирає всю сім'ю і їдуть на відпочинок. Це сімейні цінності, і от це показує, що у пріоритеті для людини ось це. У нас, християн, є свої пріоритети. І я, як пастор, як християнин в першу чергу, для себе вивів таку коротку формулу, і в більшості я цю формулу чув ще до того, як сам прийшов до висновку, що ця формула правильна, чув уже десятки людей про це говорили. На першому місці у житті кожного християнина повинен бути сам Бог і відносини з Богом. Відносини з Богом повинні бути на першому місці для кожної людини. Що я маю на увазі? Коли ми кажемо, що Бог у нас в шкалі пріоритетів на першому місці, це не просто віра в Бога, що Бог є. Це відповідна дисципліна. Коли я молюся, я не роблю просто це ради того, щоб відмітитися. відмітитися. Я говорю з тим, хто реальний, хто живий. Для невіруючого це безумство. Реальність Бога для деяких людей закінчується молитвою «Отче наш», яку вони вивчили у п'ять років. І все. І це на цьому їхнє спілкування з Богом і знання про Бога завершується. Але для християнина, який народився згори, це не діло. Коли ми кажемо, що Бог для нас на першому місці, це Його Слово щодня має заповнити наш розум. Також ми не просто читаємо Слово Боже, ми задаємо питання Богові. Ми віримо в те, що Він записав. Ми діємо на основі того, що Він записав. Тобто життя приходить тоді, ну, справжнє життя, життя з небес приходить тоді, коли в нашому, в наших відносинах просліджується реальність. От я хочу, щоб ви зрозуміли, про що я маю на увазі, коли я прочитаю це місце Писання. Ви погодитесь, що більшість людей, та навіть дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків скажуть, що Бог є. Правда? Ну от запитати, є Бог? Ти віриш в Бога? Да, є Бог. Да, я вірю в Бога. І що далі говорити людині? Але чому відносини мертві? Чому, чому немає живих відносин з Богом? Якщо Бог є, то е, твої дії повинні говорити про твою повагу до Бога.
Якщо я Бог, є таке місце Писання в Старому Заповіті, то де повага до мене? одинадцятий розділ Післання до євреїв, ми з вами читаємо шостому вірші. «Догодити ж без віри не можна, а той, хто до Бога приходить, мусить вірити, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». От той, хто приходить до Бога, він мусить вірувати, що Він є. Про що тут говорить автор? Тут говориться про те, якщо ми з вами говоримо, що ми віримо в Бога, то наші діла повинні говорити за нас, бо віра без діл мертва. Кожен, кожен герой віри, він вірою, своїм ділом, своїм ділом доказав, що він вірив в Бога. Тобто наша молитва, наші слова, наші дії, наш послух священному Писанню, він показує, як ми віримо в Бога. І якщо ми шукаємо шляхів виконання волі Божої, для нас Бог дійсно на першому місці. Для нас дійсно пріоритети у житті, вони виставлені по правильній шкалі. Вони виставлені так, як, як повинно бути виставлено у житті справжнього християнина. Так от, Бог на першому місці. Я е, продовжую. На другому місці у справжнього християнина повинна бути сім'я. Сім'я – це Божий устрій. Бог створив чоловіка і жінку, і він дав е, можливість їм мати потомство і жити у благословінні. Сімейні відносини, вони е, мають велику цінність. Залишить чоловік, е, залишить батька, мати і пристане до жінки, і стануть вони одна плоть. Це закон буття. Це ще перша Божа настанова і вияв його волі, що в Едемському саду. Це не помінялося. Бог хоче, щоб ми берегли сімейні цінності і е, сімейні відносини. І я рахую, що сім'я, вона виражає, е, якщо сім'я будується правильно, по Божим принципам, вона виражає Божу волю на цій землі. Хоча це не є саме головне, якщо людина має відносини з Богом і не має сімейного життя, наприклад, там спутника життя або ще щось, це не говорить, що вона може бути нещасною, але самі цінності сімейні, да, вірність, любов, повага одне до одного, воно повинно бути на, на належному рівні, воно повинно культивуватися у нашому житті. І далі, третє, це служіння. Служіння Богу – це служіння людям. Це піклування про діла церкви на цій землі. Тобто робити все, щоб церква могла функціонувати. Перше, збиратися тоді, коли церква збирається разом. Чому? Тому що це заповідь Божа. Ісус сказав, де двоє, троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. І цю заповідь ми повинні виконувати, подобається нам це чи не подобається. Через це нам потрібно десь змінювати свої, свої характери, відшліфовувати свої, свої якісь, свій світогляд, Щоб ця заповідь вона була виконана, щоб ми поважали одне одного. У цьому є велике благословіння для нас, коли ми виконуємо цю заповідь. І е, таким чином ми виконуємо волю Божу, і таким чином ми участвуємо правильно в Божому е, призванні для нашого життя. Бо людина не може бути у повноті Божого призвання, будучи відділеною від церкви і від е, тих основних заповідей, від служіння. А служити ми можемо одне одному в першу чергу, і, по-друге, ми можемо служити Євангелієм світу, людям, які не знають Бога. От ми, ми несемо цю звістку, щоб вони долучилися до Божої сім'ї і стали духовною сім'єю. У нас є також і духовна сім'я, церква. І пріоритетність цього інституту, воно повинно, вона повинна бути завжди на, на належному рівні. Ми повинні цінувати цей Божий устрій і розуміти, що духовна сила, вона проявляється тоді, коли ми у тілі. Сила наша у єдності. Коли ми розуміємо, що це таке єдинство, нам, що це таке єдність у тілі Христа, в нашому житті буде реальна сила Божа. Ми читаємо слова Христа у сімнадцятому розділі Євангелія від Івана, перед тим, як він повинен бути, був відійти на, на хрест, він молився Отцеві. І в сімнадцятому вірші він просив Отця в молитві: «Отче, освяти ти їх правдою. Твоє слово то правда. Як світ, як світ ти послав мене, так і я посилаю їх. Я за них посвячую жертву самого себе, щоб освячені правдою стали вони». І далі Ісус говорить, та не тільки за тих, за цих людей, які біля нього, я благаю, а й за тих, хто ради їхнього слова увірують у мене, тобто за нас з вами, бо ми у тій чи іншій мірі увірували через слова апостолів, тому що хтось нам передав вістку спасіння. Тепер далі, про що молиться Христос. Як ти, Отче, у мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що ти послав мене. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдині були, як єдині і ми. Я у них, а ти у мені, щоб були досконалі водно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Послухайте, я, я у них, а ти у мені. Тепер я хочу, щоб ви зрозуміли, що Бог, Отець, Він опозиціонує себе з нами. Чому? Тому що Христос каже, я у вас, а Отець у мені. Тобто ми єдині. Ми, ми єдині. І тепер е, оця думка у двадцять другому вірші підтверджує е, те, що я тільки що сказав. Е, а ту славу, що ти дав мені, я їм передав, щоб єдині були, як і ми єдині. Тобто ми маємо також мати між собою єдинство таке, яке у Отця з Ісусом Христом. Це досконале єдинство. І наше прагнення бути єдиними, е, в якому плані? Єдиними в своїх е, поглядах е, Щодо спасіння, щодо тіла Христа, щодо поваги у тілі Христа одне до одного, щодо явлення світу Христа. Тобто ми маємо мати єдність беззаперечно. І е, як би там не було, ми не повинні залишати свого зібрання. Е, мається на увазі свого зібрання, це не там, де ти родився, а зібрання святих. Бо ти можеш переїхати в іншу, інше місто. Але тобі треба бути завжди е, у спілкуванні з церквою, з тілом Христа. Е, практикувати єдність і, у, і черпати від, від цього силу. От послухайте, що ще говориться. Коли ми ходимо у світлі, це перше соборне послання Івана, перший розділ, сьомий вірш. Апостол Іван тут каже наступні слова, записав наступні слова. Коли ж ми ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спілкування одним з одним. Ви чуєте, маємо спілкування один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Очищення приходить у наше життя тоді, коли у нас є розуміння, що зібрання – це наш, наше покликання. Бути частиною церкви, мати спілкування з братами і сестрами – це наша життєва необхідність. І тоді сила крові реальна для нас. От, очищає нас від усякого гріха. І якщо ми кажемо, що нам не потрібна церква, що ми самі, самі впораємося в своїх відносинах з Богом, то ми на шляху великого заблудження. Наше життя, воно, воно так Богом влаштоване, щоб ми були взаємопов'язані. Ми, ми не даремно називаємося тіло Христа. Тіло, воно повноцінне, коли воно з'єднане з членами. Якщо відрізати руку, відірвати палець, тіло неповноцінне. От, і палець без тіла, тіло ще без пальця може прожити, але палець без тіла не проживе. І тому нам потрібно пам'ятати цю думку і завжди дорожити цим Божим устроєм, бути разом, збиратися, і от як зараз ми розбираємо Слово Боже, чуємо Слово натхнення, можемо помолитися за щось. В духовному плані у наших серцях щось відбувається, ми збудовуємося, да? Є, є, знаєте, прилив духовної сили, є якийсь посил для роздумів, є бажання помолитися за когось, бо ми маємо потреби також молитви одне одного. Да? Тобто церква повинна виконувати цю заповідь і бути разом плече в плече у служінні Богу. Коли ми разом проповідуємо, коли ми разом е, скидаємося грошима для благодійності, да? Може комусь потрібна якась допомога, там є різні часи у життях людей, да? Комусь треба там на ліки. Ми разом зробили, да, церквою зібрання там милосердя, дар любові, зібрали і принесли людині, яка в потребі. І разом ми, ми маємо силу. І, і це не просто людська ідея, це Божа ідея, і нам потрібно про це пам'ятати. І у своїх пріоритетах виставляти це саме у такому порядку. Особисті відносини з Богом, тобто молитви, читання Слова Божого, роздуми над обітницями, берегти сімейні відносини, бо, бо це те, що з нас спитає Господь в першу чергу, бо Він нам дав заповідь Піклуватися в першу чергу про своїх, про, про домашніх. І також служити Богу, бути єдиними у тілі Христа. І далі вже власні інтереси. Тоді вже можна про щось думати, да? про, про якісь там, ну, можливо, хобі у когось є якісь, або інші якісь плани, там, кар'єрні і так далі. Це все має вже в, в п'ятому, шостому, сьомому пункті бути в шкалі пріоритетів. А найголовніше це от, от ці три пункти. От, якщо ми розуміємо це і серйозно ставимося до виконання цих, цих правил в своєму житті, ми побудуємо життя правильно. Ми не будемо ганятися за грошима просто як ради грошей. Да, ми будемо заробляти, щоб наша сім'я могла прожити, бо ми про сім'ю маємо піклуватися, вона важлива в пріоритетах. Але сама ідея збагатитися, при цьому залишити зібрання або залишити сім'ю, вона навіть і, і у голову нам не повинна закрадатися. Не то, що там практикуватися, бо таким чином ми неправильно побудуємо життя. Або у ущерб своїм відносинам з Богом займатися особистим життям, наприклад, там, будувати служіння, або будувати, ну це духовне нібито, да, служіння, або будувати там кар'єру, або розвивати якісь хобі своє, а при цьому не читати Біблію, не, не мати близьких відносин з Богом. Ми повинні мати діалог з Богом на постійній основі і цінувати цю близькість з Богом більше всього. Оце найважливіше. Я хочу прочитати тридцять сьомий псалом. тридцять сьомий псалом, він нам ілюструє дуже, дуже важливу, я так вважаю, картину, яка допоможе нам триматися саме таких пріоритетів, саме цього шляху, який, на якому ми будемо щасливі. тридцять сьомий вірш читаємо з четвер... тридцять сьомий розділ читаємо з четвертого віршу. Хай Господь буде розкіш твоя, каже Давид, і Він здійснить тобі твого серця бажання. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він здійснить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. Він випроводить, немов світло твою справедливість, і правду твою, немов південь. Тобто Господь попіклується про все в твоєму житті, якщо ти будеш уповати на нього. Нехай Господь буде розкіш твоя, або е, утішайся Господом, російський переклад говорить, і, і Він виконує тобі бажання серця твого. Якщо ти знайдеш втіху у Бозі, тоді ти будеш насправді щасливим. Тому плануйте собі е, читання Слова Божого, плануйте вивчення Слова Божого через дослідження книг, через слухання проповідей, щоб духовна е, частина вашого життя або роздуми про ці славні обітниці і як наслідок це все вилилось у спілкування, у діалог з Богом, Завжди були на належному рівні. Без цього ми не зможемо е, бути щасливими у житті і повноцінно е, служити Богу, е, бути яскравим прикладом того, який має бути християнин. Ми не зможемо без, без, без оцих правильних, вибудованих так на постійній основі пріоритетів. Далі, я останню думку, ми будемо завершувати. Дуже важливий баланс у кожній області нашого життя. Знаєте, будь-які, будь-які крайнощі, вони пагубні можуть бути. Ну, до прикладу, да? Якщо ми їдемо в темну частину доби по хорошій дорозі, на якій нам комфортно. Але якщо ми з'їдемо з цієї дороги, там, де ґрунт хоча б, або трава, або якийсь, можливо, ще шанець там, то ми ризикуємо там натрапити на якусь небезпеку. Чому? Тому що там уже нерівні дороги, там уже обочина, а на обочині може бути що, що завгодно. Да? От. І так само у будь-яких вченнях нам потрібно триматися е, от, золотої середини, тобто Слова Божого. Нам не потрібно падати в крайнощі, наприклад, от, е, залишити все і займатися лише служінням, забувши про сім'ю, забувши про роботу і так далі. Тобто баланс повинен бути. І правильний баланс. І, звичайно, Бог може в відповідний період часу нам показати е, якісь акценти. Да? От зараз треба більше служінням займатися, я сім'ю тобі допоможу відновити. От, тоді треба в послуху робити те, що Бог каже. Але в цілому ми не повинні, знаєте, деякі люди є, ті, тільки хочуть збагачуватися. О, я вірю, що я буду процвітаючий, я буду давати е, своїх мільйонів Богу, е, Богу гроші. І забуває про все при цьому в пошуках грошей. І, і деколи вже забуває ці моральні принципи, які, як правильно заробляти гроші. І потім е, не життя хорошого, не відносин з Богом і не грошей. Бо фактично, якщо ми гонимося за багатством, то Біблія пише, що воно зробить крила і полетить від нас. Тому краще е, мати середну, середину, да, от цю таку золоту середину. І що? Господь каже, шукайте найперш Царство Боже, правди Його, тобто шляхів, якими рухається Бог, а все, в чому будете мати потребу, в тим числі і фінанси, і здоров'я, і ну, забезпечення будь-які, будь-які інші області нашого життя, воно додасться нам, воно прийде нам. Це найголовніше, що ми повинні завжди пам'ятати, що здорове вчення, збалансоване, біблійне вчення, воно завжди, воно завжди робить е, нас людьми здорового розуму, так скажемо. От, і нам про це й говорить Писання, бо не дав нам Бог духа страху, а дух сили, любові і що? Здорового розуму. Тобто ми можемо роз, е, Все так в своєму розумі розкласти, що наші послідуючі дії будуть прийняті правильно. Тобто ми будемо робити ті дії, які в наслідку принесуть нам щастя і славу Богу. І всі будуть бачити, що з нами Бог. Я вірю, що це сьогодні коротке післання, воно буде підбадьоренням для вас. І ви, як ті, хто віддали своє життя Богу, будете мати, по-перше, правильний розпорядок власного свого життя. І, по-друге, ви будете відображенням Господа для інших людей. Тому що люди, які живуть цілісно, люди, християни, які живуть цілісно, вони завжди будуть прикладом, вони завжди будуть світлом, вони завжди будуть інструментом, який Господь буде використовувати для своєї слави на цій землі. Тому бажаю, щоб ви були саме такою категорією людей, щоб ви були саме тими, через кого Господь буде являти свою славу і силу на цій землі. Амінь.